Ще нещодавно ми зустрічалися на полі з топ-клубом УПЛ. Як вже цієї суботи ми зустрінемось з донецьким «Шахтарем». Усі свої сили ми спрямовуємо на цю гру, тому сьогодні на базі ми покажемо вам, як триває підготовка до цього поєдинку.
Дуже задоволені, що з'явився час трішки підтягнути ті моменти, які в нас просідали. Ну, звісно, що ми їх повністю не могли змінити. Це за цей такий нетривалий час, але попрацювали дійсно якісно. Зараз вже сфокусувалися після вихідного дня на підготовці до «Шахтаря». Тому задоволені, що був цей пауза, що ми дали можливість хлопцям трішки відпочити, дали 2 дня відпочинку, тому що ми за той період часу ми зовсім не мали вихідних днів, багато ігор, виїзних ігор, тому все добре. Ну, напевно, це була, напевно, моя помилка в плані того, що дали трансляцію, бо, ну, людям, я розумію, що людям цікаво, але ми були під навантаженням і, да, десь не потрібно, напевно, ці ігри, бо не кожен це знає, не кожен це враховує, і ми не були свіжими, ми бачили, що ми рухались досить так повільно, не розкуто, можна так сказати, через те, що ми були під навантаженням. І, напевно, такі ігри не потрібно транслювати, бо, знову ж таки, щоб не хвилювалися болівальники, щоб не переживали за те, що там щось не виходило. Це все зрозуміло було, чому так, і ми навмисно це робили, щоб ми підняти наш тонус. І щоб на цій втомі ми рухались під час матчу. Тому нічого страшного немає, це робочі моменти. Знову ж таки, якщо б у нас не було прогалин тих фізичних, то ми б грали на свіжості цю гру і вимагали від хлопців те, що ми хочемо бачити в плані гри на м'ячі більше. Ну, звісно, що «Шахтар» – це є «Шахтар». Можливо, вона зараз не виглядає набагато сильніше, ніж «Динамо», але виконавці, я вважаю, що більш високої якості, більш висококласних бразильців, ну, які на м'ячі. Цю команду можна розділити на дві фази: на гру з м'ячем і без м'яча. І вони досить різняться. І «Шахтар» в якості гри на м'ячі вони найкращі. Якщо вони будуть хотіти грати, якщо вони будуть мати бажання, вони є досить серйозною командою для українського чемпіонату, навіть її можна винести за рамки українського чемпіонату. Але ми бачимо, що і хочемо намагатися грати на м'ячі проти цієї команди, і будемо вимагати це від наших футболістів.
І подивимося, наскільки буде на даному етапі нашого розвитку нам це вдаватися. Я хочу, щоб воно якомога більше ігрового часу ми намагалися домінувати. Ну, керівництво каже про те, що будемо чекати, можливо, десь вільних агентів. Наразі воно, трансферне вікно, воно зачиняється, але ми маємо на увазі те, що можуть бути якісь гарні опції в плані вільних агентів. І якщо дійсно це буде точкове підсилення нашої якості, то ми будемо розглядати. Якщо це буде плюс-мінус рівні гравці, то вважаю, що не потрібно цього робити, виходити на ринок. Тому будемо дивитися, що буде нам пропонувати цей ринок і наскільки воно буде доцільно до нашої команди, для клубу, то будемо бачити.